І знову, дівчата, нове надходження шубок. Дивіться, отримали майже 5 кольорів чи 4 кольори шубок. Дивіться, яка краса. Це в нас колір хакі. Чорна така з зеленим відтінком. Не хакі, а з зеленим відтінком. Дивіться, яка гарна модель. Такий колір красивий. Потім у нас колір бежевий. Дивіться, який гарний. О, чи моко його можна назвати, дуже красивий колір. Також чорний колір є в наявності. Всередині, бачите, тканинка дубляж. Біленький. Не зовсім білий, молочний і баклажан. Дивіться, яка краса. Кольори всі дуже красиві. Йдуть в розмірах з 52 по 62 розмір. По виробу найбільша 140 см. Підійде на бедра найбільша до 135 бедра, не більше. 135 бедра можна брати. Ця модель має капюшон. Дивіться, яке гарне хутричко, виглядає як натуральна норочка. Має кишеньки, гарна дуже довжина, рукавчик на резиночці. А всередині тканинка гарна гарнітура, всередині тканинка дубляж. Дивіться, ось так виглядає ззаді і така вона всередині. Я кожний колір одягну і покажу, як виглядає на мені. Дубляж, яка зовсім не пропускає холод. Хутро дійсно виглядає як натуральне. Дивіться, як воно гарно переливається. В кольорі моко також дуже-дуже гарно виглядає. Колір моко, капюшон. Це в нас такий чорний колір із зеленим переливом. Бачите, як з кольором хакі переливається. Теж дуже-дуже гарний колір, дівчата. Подивіться, яка краса, хутро не можна відрізнити від натурального. Молочний колір. Дивіться, як гарно виглядає. Значить, іде в розмірах з 52 по 60. На бедра не більше 135 підійде ця. Дивіться, як гарно зроблені кишеньки. Хутро дуже гарне, приємне на дотик. Кольори всі також дуже красиві. Чекаю на ваші замовлення письмово у Viber. Скидайте фото кольора, який вам до вподоби, та пишіть свої параметри: об'єм грудей, талії та бедра.